Буде плюс дві розпорочки на моїх десятках. От така от додаткова. Для того, щоб посилити конструкцію до центру. Ну і така сама аналогічна буде на ще одній. Помітив я просто, що коли на одній лише троси стоять, то цього недостатньо, якби центр на одній розпорці погано себе веде. Тобто треба було додати по ще одній. А оскільки хлопці сьогодні приїжджали доробляти закладну для 15-метровки, зараз підійду поближче покажу, то от вирішив заодно додати по такій розпорочці. І що із цього вийде, ну вже в ділі буду дивитися, але по факту вона додатково має підтримати трошки цю конструкцію. Побачимо, як воно буде. Ну, кутник 50 на 50 на кладочку. І от на цей кут він стане, буде тримати. Аналогічно з тої сторони, з другої буде. Зараз поки що, бачите, от немає, але от на цей кутик воно сюди ув'яжеться.